Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні я пропоную вам подивитися випуск журналу FILATI від LANA GROSSA номер шістдесят п'ять. Купувала я його минулого літа, але мені здається, що і для цього сезону весна-літо тут можна знайти багато гарних ідей для в'язання. Через певні обставини, на жаль, цього тижня ви навряд чи зможете побачити мене обличчям в кадрі, тому пропоную такий новий для мого каналу формат. Якщо вам подобається, будемо і далі дивитися ті журнали, які в мене є, або журнали, які я, може, ще буду купляти. Тож, давайте розпочнемо з першої моделі. Це модель із пряжі Per Fortuna. Вона мені нагадує досить популярну у нашому просторі бобінну, як вона називається? Шкурка норки. Шкурка норки, вона там повністю синтетична йде. Що по складу у Per Fortuna пряжі я не дивилася, не знаю. Базова модель. Мені, в принципі, у цій фактурі такої невеличкої травки вона подобається. Гарно буде стилізуватися із різними жакетами, з джинсовками, брюками, джинсами. Наступний літній кардиган, який зв'язаний з сіткою, мені дуже подобається. Хоч сама модель, вона максимально проста, базова. Бачите, тут просто йде кругла горловина, гудзики на планці, дуже сильно спущене плече і невеличкий рукав. Але коли вона ось таким чином стилізована, коли цей кардиган є не застібнутим і вдягнений разом із сукнею комбінацією, або це може бути, там, наприклад, джинси, якийсь топ на тонких бретельках, виглядає це дуже гарно. Плюс цей кардиган, він досить легкий, і коли на вулиці прям дуже пече сонце, він буде гарно захищати плечі, але не додавати спекотності. Далі, наступний жилет мені теж дуже подобається, він ну, досить простий насправді. Тут коси, які йдуть із центру, розділяють два візерунки, тут іде хусткова в'язка, тут звичайна лицьова. Єдине, що я б, напевно, продовжила його на пройми, його. Я би продовжила цю косу на пройми і взагалі, зараз вам збільшу, не дуже мені подобається, як тут оформлені пройми, бо з хусткової в'язки треба, по-перше, коли в'яжеш, щільніше в'язати кромкові, і, по-друге, гарнесенько підіймати петлі, а тут бачите, скільки дірочок. Але ми з вами знаємо, як це виправити. Сама по собі модель, сама ідея моделі видається мені дуже гарною. Далі ви можете побачити ось такий весняно-літній кардиган Максі. Він тут з розрізами йде по боках, невеличкий шаловий комір, якийсь легкий ажурний узор, фантазійна пряжа.
Узор, візерунок, рукав із окатом зроблений. Я не знаю. Можливо, якщо його трошечки по-іншому стилізувати або переробити, він буде виглядати краще, бо він мені наче й подобається, але щось не так, і я не розумію, що. Мені подобається, до речі, сукня, яка під цим кардиганом. Це не в'язана сукня, але, знаєте, це такий стиль місоні. Мені подобається оця і біла обробка. І таку сукню теж можна і гачком в'язати, спицями, або на машинці, якщо ви в'яжете, у вас є машинка. Сукня, <laughs> яка схована під цим кардиганом, як ідея, мені подобається набагато більше. Наступний жилет. Тут екопуно і сілкхе використовувалися оригінально. Мені здається, подібного роду жилети в'язала дуже багато наших дівчат вже. Починається він зі звичайної резинки на один на один, потім переходить в напівпатентну резинку. Подібний виріз звичайний, так, тут резинкою горловина оформлена. Єдине, що тут не вив'язувалася взагалі пройма, за рахунок цього виходить такий ніби спущений рукавчик, і пройма ніяк не оброблена. Тобто тут просто кромкові петлі, які гарно оформлені, і все. Досить непогано виглядає і в розрізі просто самостійної речі, а не жилета, який надягається поверх там рубашки, наприклад, в весняно-літньому гардеробі. Наступна туніка, такий ліловий образ. Збільше вам зараз поближче покажу візерунок. Візерунок сам по собі непоганий. Тут іде чергування, тут іде резинка один на один, яка кожну певну кількість рядів зміщується. Тобто спочатку ряд починається з лицевої, потім з виворітної, і вона ось так іде. Виглядає непогано, але саме полотно, яке тут пров'язане, воно, воно досить рихле, бачите, як просвічується. І за рахунок цього рихлого полотна, мені здається, що полотно навіть і пливе, і виглядає ця туніка якось не дуже охайно. Але сама ідея візерунку такого простого мені подобається. А ось як воно виконане, як зроблена модель, ні. Ось на наступній сторінці два кардигани, які мені ну дуже подобаються. По-перше, мені подобається це кольорове поєднання, блідо-рожевий та такий соковитий жовтий. Тут кардигани, це браш альпака на шовку від LANA GROSSA, здається. Максимально простий крій, спущений рукав, взагалі ніякої обробки, просто закриті петлі, тут просто набірний край, невеличкий шаловий комір, гарна річ, щоб брати з собою. Або якщо ти зранку навесні ще виходиш, знаєте, ці травневі ранки, коли зранку ще досить прохолодно, потім вдень стає спекотно, потім ввечері вже досить прохолодно. Такі кардигани з мохеру, з браштальпаки, вони досить легкі, і їх можна легко і в сумку скласти, і достати, і накинути на себе, і вони досить непогано при цьому і зігрівають. Плюс, зверніть увагу, тут у дівчини є авоська.
Авоськи минулого літа були просто в топі, були одним з трендів. Я думаю, що цього літа вони теж нікуди не дінуться. Сумки в'язані гачком з рафії, сумки в'язані гачком з котону, з бавовни, вони будуть. І в цьому випуску журналу є досить багато варіантів ідей. Наступний кардиган – це теж пряжа Сета Сурі, це теж альпака, бейбі альпака Сурі, я так розумію, на шовку. Тож цей кардиган іде повністю цільно в'язаний, тут ідуть тільки бокові шви, наскільки я це бачу. Логічно було б починати в'язання зі спинки, потім добираються петлі на цей такий рукав-кажанчик повністю на всю довжину рукава. Рукави вив'язуються і далі вже розділяється полотно на дві пілочки. Пілочки виконані на запах, тобто тут іде після горловини так, збільшення і вив'язаний ще пояс. Дуже гарна модель, дуже така жіночна, романтична, яка має багато варіантів стилізацій. Оці два кардигани мені подобаються, можливо, якийсь із них я собі відв'яжу на, на прийдешню весну, на прийдешнє літо. Ось такий таймлес образ, проста футболка із декорованими регланними лініями, досить коротка, звичайні брюки, білі конверси, просто вічний образ. І знову ж таки зверніть увагу на авоську. Тут вона трошечки по-іншому вже зроблена. Вона зроблена майже так само, як і попередня, але тут на білому не дуже гарно видно. Тут вставлений такий шнурочок, і ним можна стягнути верх сумки, ну, типу застібка. Наступний джемпер мені дуже подобається, він простий. Чимось нагадує мені ентрелак, який ми будемо в'язати. До речі, якщо ви ще не доєдналися до мого сумісника, пропустили цю новину, я вам лишу посилання. Подивіться, доєднуйтесь до нас, ми вже будемо починати п'ятого лютого в'язати вироби в техніці ентрелак. Тож повернемося до цього джемперу. Тут іде просто в шахматному порядку квадрати лицевою гладдю, квадрати виворітньою гладдю. І зроблена при тому ще така розтяжка градієнт кольором, різними кольорами пряжі. Дуже гарна ідея для того, щоб вив'язати якісь залишки, які є, або, або просто вив'язати секційну пряжу, особливо якщо вдасться підібрати смуги таким чином, щоб змінювались квадратики саме по кольору. Але виглядає він гарно. Наступна модель, вона вже досить класичною стала, не знаю. Іноді мені в журналах дуже сильно не подобається, як саме презентовані моделі, і ось на цій сторінці воно так і є. Ти не маєш змоги нормально роздивитися. Тож тут якийсь візерунок сітка, який зв'язаний досить тонкою пряжею, це льон, так, але самі дірочки, вони досить великі.
В-подібний виріз, свобода прилягання на тулубі досить велика, рукав навпаки прилягає майже повністю по руці. Але ну, тут воно так сфотографовано, що не дуже гарно взагалі видно модель. Мені здається, що модель непогана, але презентація не дуже. І так само з цим кардиганом, бо тут і стилізація, і презентація його якось не дуже виглядають. Ось в тому вигляді, в якому він тут є, це гачок. Мені здається, він гарно підійшов би на пляж, як така накидка. В тому вигляді, як він тут стилізований і як він тут презентований, мені він взагалі не подобається, але якщо це був би якийсь пляжний лук, пляжний одяг, він виглядав би геть по-іншому. Але, напевно, він тоді мав би бути трошечки більш діркастим, ніж виконано тут. Далі наступний пуловер – це знов перпуна, оця а-ля шкірка норки. Мені здається, що це взагалі звичайний пуловер з V-подібним вирізом, але його тут надягли на модель задом наперед. Тобто це повинна була бути спинка, це повинен був бути перед. І подивіться, наскільки гарно, наскільки цікаво він виглядає. Тобто може бути як просто і класична модель, а якщо його перевдягти, виходить досить цікавий, небанальний вже образ. Наступна сукня, яку можна сміливо в'язати і можна її носити, я не знаю скільки років, бо тут дуже простий дизайн, який буде завжди актуальний. Це гачок, філейне в'язання, невеличкий візерунок, який імітує переплетіння. Модель базова виглядає гарно, нічого більше сказати не можу. Ще одна авоська, яка вив'язана із кола, наскільки я бачу, і потім просто вив'язуються стовпчики без накиду доверху, протягується шнурок, і тут вже фурнітура готова, але можна так само і в'язати ручку самостійно. Тут теж цей кардиган не дуже гарно видно. Давайте трошечки приближу. Візерунок кукурудза, відкладний комірець, а рукав навіть не бачу, чи тут є окат, чи він спущений. Але тут є теж досить класична модель, яка багато кому підійде і підійде багато під які образи. Ось наступний пуловер. Сама ідея мені подобається. Тут іде поєднання гачком вив'язано цієї травки, і, здається, просто звичайної бавовни, але воно дуже м'яке і дивіться, наскільки фалдить низ. Тут зроблені розрізи, спинка зроблена трошечки довшою. Бачите, тут просто ці кути, вони загибаються в різні сторони. Ось цей торчить наружу, цей загибається назад. Ну, так як ми в'яжемо полотно, як воно ось загибається, так воно і лишилось. Тому модель мені сама по собі подобається. Але мені здається, що для неї підібрали, ну, не дуже вдалу пряжу.
Але ось як вона виглядає в образі з широкими брюками, такий легкий пуловер, сітчатий, діркавий. Взагалі ідея гарна, виконання, ну, я б сюди брала б трохи іншу пряжу. Ще один джемпер із цієї ж перпуна, шкірки норки, травки. Дуже базовий, базові поєднання кольорів. Мені подобається ось ця деталь. Тут буквально набірний край йде ось цим кольором контрастним, і далі вив'язується. Він так завершає роботу, робота виглядає більш довершеною, робить такий невеличкий акцент. А так, кардиган, кардиган, джемпер дуже, дуже простий. Наступна футболка, блуза, дуже проста, знову ж таки, але мені подобається. Це така собі конструкція наволочка, яка зроблена погоном. Тут погон сам вив'язаний резинкою чи то один на один, чи то напівпатентною, не дуже гарно видно. Тобто після погону у нас завжди йде скошене плече. І далі, після того, як вив'язується погон, просто вниз йде вив'язування полотна. Це лицьова гладь, яка іноді розділяється доріжками, пров'язаними тут накид дві лицьові разом. І потім після них, здається, ще доріжка виворітніх петель. І дуже-дуже базова річ, дуже базова модель, яка багато під що підійде, яку багато з чим можна стилізувати. Наступний кардиган зв'язаний спицями, теж аля собі натхнення Місоні. Гарне поєднання кольорів, ще кишені дов'язані, хоча я не знаю, можливо, кишені б я тут і прибирала би. Досить непоганий. Непогано виглядає. Ну, знову ж таки, сама презентація на фото, коли не дуже видно модель, яку пропонують нам в'язати, мені не подобається, але це проблема багатьох журналів. Ось наступний кардиган, ще базовіший, спущене плече, V-подібний виріз. Ви бачите, що знов модель тут руками закрила все. Наступна <laughs> фотографія не краще, бо тут пересвіт на сонці, тому буду дивитися цю. Тож, V-подібний виріз, дов'язана планка, тут йде за рукавами кілька гудзиків і кармани, і виконаний він з якоїсь фантазійної пряжі. Це бавовна із ефектом фламе, з додаванням віскози, бейбі альпаки і меріносу написано. Досить гарно виглядає, але знову ж таки питання до презентації на фотографіях лишається. Далі буде тут декілька гарних варіантів вив'язування залишків. Бачите, такий повітряний. З чого він зроблений? Цей не мохер, пуна.
Джемпер, тут колорблок, трошечки інтарсії йде. Його можна сміливо вив'язувати, я думаю, із залишків мохерів, яких є. Класичне поєднання кольорів: гірчиця, блакитний, синій, беж, молочний і ось такі блоки. Ну, дуже симпатично виглядає. Мені здається, що це та ж модель, яку можна носити роками, вона завжди буде актуальною. Далі, знову ж таки, це пряжа Перфортуна, та яка шкірка норки, так, її тут багато в цьому номері. Смугастик, досить гарне поєднання кольорів, цей блакитний, він дуже гарний контраст має на фоні таких помаранчевих, рожевих і нейтральних смужок. Гарне поєднання кольорів, і смугастики цього сезону теж будуть лишатися актуальними. Наступний топ, він мені чимось нагадує вироби з колекції Філколани цього літа. Знову ж таки, поєднання кольорів мені подобається, цей ліловий із жовтим гарно виглядає. Топ ажурний, зв'язаний ажурними квадратами, які розташовані в шахматному порядку, і далі просто плечі оформлені невеличкими скосами, просто хустковою в'язкою. Гарна ідея, гарна модель на літо. Це дуже повітряний кардиган із мохеру. Рукави тут вив'язані сіткою, а пілочки перед та спинка вив'язані звичайною лицевою гладдю, наскільки я можу бачити. Можете подивитися, як він гарно виглядає поверх білої сукні, повністю сукня видна, тобто, ну, наскільки повітряний цей кардиган, наскільки він легкий і дуже гарно вписується навіть мохер в літні образи. І тут ми можемо бачити ще одну в'язану сумку із пластиковими ручками, тож досить гарно вона виглядає. І поєднання кольорів блакитний з рожевим. Мені здається, що, наскільки я пам'ятаю, я дивилася вже кольорові підбірки на наступний сезон, цього літа такі кольори теж будуть лишатися в тренді. Знайомий всім візерунок на кардигані. Схожий візерунок був цієї зими у Кучинелі. Знову ж таки, базова база. Багато кардиганів гарних в цьому випуску. А тут, до речі, в цьому візерунку ось ці, як вони, ракушки ажурні, вони, вони ще розділені, бачите, косами. Тобто і візерунок наче знайомий усім, але трошечки доповнений косами, і виглядає вже він цікавіше. Ще один ажурний кардиган з коротким рукавом, з різними смугами ажуру. Мені подобаються такі речі. Я собі ще минулого літа хотіла щось зв'язати, але я його купила вже, напевно, в серпні і просто не встигла цього робити. Далі, знову ж таки, дуже-дуже базова футболка.
Тут виглядає, ніби це є рукав, але це знову ж таки цей крій наволочка, коли він просто йде прямокутником. І за рахунок цього формується такий ніби рукавчик, якого насправді нема. Тут просто йде обробка пройми резинкою, кругла горловина і все. Але тут цікава така меланжева пряжа, яка робить взагалі таку просту модель, <laughs> дає їй гарний вигляд. Ось, знову ж таки, ідея, як вив'язувати залишки. Це гачкований кардиган. Бачите, тут просто в'яжу, в'яжу, в'яжу. Десь посередині ряда додала нову нитку. Рукави зв'язані в такому ж напрямку, в якому зв'язані перед та спинка. Гарно поєднані кольори і досить гарно виглядає кардиган. Я на щось таке накопичую собі залишки ниток наразі. І в такому ж стилі, але вже не з мохеру, а, здається, з бавовни, зроблений джемпер. Ось такий топ, жилет. Гарна пряжа, вона така трошечки меланжева, можете бачити отут на збільшенні, але сама модель, ну, не дуже. Якийсь трохи дивний колір, не знаю. Щось мені в ньому не так, але сама пряжа, це пряжа фантазія, наскільки я розумію, артикул, виглядає гарно. Ще один колорблок, ще одна ідея вив'язування залишків. А, базова модель, але тут гарні пастельні поєднання кольорів, плюс поєднаний котон, який сам по собі є меланжевим, тобто неоднорідним. І просто напівпатентною резинкою зв'язана інтарсія. Тут поєднання перфортони у цієї умовної шкірки норки із Cotton Wool. Таке болеро, яке теж можна носити на обидві сторони. Не знаю, знову ж таки, якщо його в'язати без додавання теплої пряжі, зимових складів, а чисто із котону, і брати з собою на пляж, буде гарною ідеєю. А так, я не дуже розумію, бо він досить щільно в'язаний, він досить теплий, але при тому відкритий, легкий. Призначення цієї моделі в тому вигляді, в яка вона тут виглядає, мені не дуже зрозуміло, але взагалі ідея пляжного виробу гарна. Натхнення цими всім відомими кардиганами, <laughs> джемперами, светрами від Loewe. Ох, дай Бог, щоб я правильно вимовила назву цього бренду. Хто у нас з українських брендів, я вам показувала, здається, і Бевза, і Гуня теж робили цей дизайн. Тут просто шнуройкорд в'язаний і нашитий, бачите, ну тут він трошечки хаотично нашитий і виглядає воно, ну хаотично виглядає. А сам по собі джемпер просто звичайний смугастик, вив'язаний з мохеру з круглим коміром. Далі ще один базовий кардиган, вив'язаний регланом з шаловим, знову ж таки, коміром.
Навіть, бачите, за рахунок того, що реглан починається досить близько вже до плеча, гарна лінія плеча досить виходить. Кардиган з якоїсь фантазійної пряжі, без застібок. Ну, знову ж таки, на весняно-літній сезон гарна модель. Ще один ажур, різні смуги сіток, і сітки, і тут просто доріжки з накидів, і тут ще такі узори зі спущених перехле... візерунки, вибачте, візерунки зі спущених перехрещених ниток. Тут ще ромби є, які не дуже гарно видно, бо заправили светр. Класна модель, яка, мені здається, теж буде вічною. Ось базовий, дуже базовий пуловер. Комір оформлений просто звичайним руликом, так, вив'язаний лицевою гладдю, він сам по собі закручується. Але мені подобається оця обробка тамбурним швом, по центру рукава вона так само присутня, бачите, тут два кольори. І тут ось цим нижнім кольором обробка поверху йде, так, контрастним кольором просто йде доріжка тамбурним швом, і який вона гарний акцент робить. Одна маленька деталь. Далі бачимо різноманіття сумок. Ось ці ми вже бачили в журналі. Мені ще така подобається. Тут два кола, які поєднані просто дном. Тут трошечки складніша, ажурна. Ну і вона виглядає якось трошечки по-дитячому, напевно. А ось, ось ця модель, ось ця, ось ця і ось ця мені, до речі, дуже сподобалися. І вони всі дуже легко в'яжуться. І тепер ми переходимо до відділу домашнього декору. І я так розумію, що вироби, які вони пропонують в'язати, це вироби для дому, для одягу, але я, наприклад, взагалі не розділяю одяг на домашній і не домашній. Тож ми знову бачимо дуже базовий кардиган. Планка виконана тут хустковою в'язкою. Нічого такого. Але виглядає теж непогано. Тут ви можете побачити навіть трошечки макраме. Це такий чохол на табуреточку, зв'язаний гачком, і далі китиці вже зроблені в техніці макраме. Наступний варіант декору в'язаного для дому – це такі невеличкі мисочки, баночки, навіть кришечками можна закриватися, які просто в'яжуться із, напевно, бавовняного шнуру або просто бавовни, досить щільно. Гарна ідея, знову ж таки, для вив'язування залишків. Ось мені це подобається. Звичайна банка, гачкований декор, свічка. Бачите, як гарно виглядає. Ще один кардиган, який нам як домашній презентується.
З ажурними доріжками різними. Ну, теж гарно виглядає. Хоч і просто. Ще одна футболка крою наволочка. Мені подобається оцей елемент декору. Це перехрещені спущені петлі. Бачите, наче і звичайна лицьова гладь, але наскільки одна маленька деталь може змінити. Ось тут навіть цієї деталі не видно, і наскільки різниця в сприйнятті самої моделі йде. А тут дуже гарний плед, який зв'язаний чимось типу японських ажурів. І знову ось ми бачимо плед, пильники, теж ажурні, різні гарні в'язані. Дивіться, наскільки гарно в'язаний трикотаж може виглядати в інтер'єрі. Це просто ажурні пильники. Ось ця сумочка, яка взагалі тут презентована як не сумочка, а як теж це може бути і кашпо, наприклад. І в такому вигляді, коли вона так застилізована в декорі, то вона виглядає краще, ніж там на розкладці виглядала. Корзина із залишків <laughs> для зберігання залишків пряжі. Простий пуловер, скошене плече. Але гарна ідея. Тут іде, я так розумію, просто звичайне лицеве в'язання, але з чергуванням різної товщини пряжі. Там є прям тоненька бавовняна ниточка і ось така досить об'ємна пряжа. Можливо, навіть і номер спиць чергується, я не дивилася, але бачите, такий гарний ефект, гарна текстура у полотна виходить. Ще один кардиган, блуза, ажурний, з рюшиками. І ось, бачите, тут теж пропонується його в'яза... вдягати як кардиган. Тут просто йде замість застібки три зав'язки, або його можна вдягти навпаки. І це буде вже гарна блуза із дуже гарно оформленою спинкою з розрізами. Мені ось цей варіант, коли перед йде суцільний, а на спинці ці розрізи будуть подобаються набагато більше. Далі тут звичайна серветка, шестикутник. Ще один пуловер, який виконаний, здається, гачком, але теж не... Ні, це спиці, але теж ну, не дуже гарно підібрана пряжа, бо якийсь він ну, дуже сильно розхлябаний, саме полотно воно трошечки вже тут на моделі перерозтягнутим виглядає. Це прям привіт сітка Кучинелі. Це, це та сітка, яку в'язали два минулих літа усі. І бачите, навіть дизайнери LANA GROSSA її в'язали. Пильник макраме, до речі, теж зроблений. Гарно виглядає. Але макраме це не для всіх. Знову ж таки, ця корзина із залишків пряжі для залишків, для залишків пряжі. І оця невеличка корзинка блакитна, вони вже були. На останній сторінці парад всіх моделей. Пишіть мені, чи сподобалось вам щось, чи сподобався взагалі вам такий формат, чи хотіли б ви зі мною ще погортати журнали. Бажаю вам мирного неба, рівнесеньких петельок та до нових зустрічей!